Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні нарешті ми побачили цих добродіїв, про яких дуже давно й багато чули. Назвіться, будь ласка.
Анатолій.
Просто Анатолій.
Просто Анатолій.
І просто Олена, я зрозумів.
Я Олена.
Представляємо благодійний фонд «Незламна родина». Олена і засновник, і голова фонду.
А ви хто?
Волонтер. Волонтер.
Він і засновник, і волонтер, і надихач.
І дуже скромна людина. Скажіть, це вже не перший приїзд ваш в нашу прифронтову громаду, а що цього разу привезли?
Цього разу привезли медичне обладнання для лікарні, апарат Ш В Л, перев'язку, засоби гігієни для дорослих.
Памперси для дорослих,
А для соціальної служби привезли продукти харчування, дитяче харчування і дитячі памперси.
А що перед цим перевозили? Давайте от згадаємо.
Перед цим привозили, кардіографи перевозили в лікарню, медичних товарів багато привозили, багато перев'язки привозили, е,
Сух. М.
продуктів харчування, е, діточкам велосипеди привозили.
продукти харчування в лікарню привозили.
Ми зараз в родині Чуєсів. Таня, Чуєс, так?
Да.
А скільки у вас діточок?
Четверо.
Оцей велосипед Денису подарували. Давно?
Та на прошлой неделе.
Денис, тобі нравиться такий велик?
Да.
А кого будеш катати, я дивлюсь, там десь.
Богдану.
А Богдана це хто? Це сестричка.
Сестричка.
А скільки тобі годиків, Денис?
Семь.
Ти манюньки ще. А сестрички скільки років?
Десять месяцев.
А, отак навіть, да?
Да.
Понятно. Я дивлюсь, тебе там спеціально ремні є, да? Щоб її прив'язати, вона не падала. <laughs> Ясно.
Да.
А скажіть, будь ласка, а ще дітки, які у вас, я вже зрозумів, є? От такий козак, є десять місяців.
Старшому одинадцять год, середньому дев'ять, меншому сім і меншій самій десять місяців.
Я зрозумів. А де ваш чоловік зараз
На роботі.
працює, да? Ясно. Скажіть, будь ласка, а що ще вам дарувала незламна родина?
Манеж подарили малій.
Це в цьому році, да?
Да, лежанку подарили.
Ви так багато привозили, що все, все не, не
Ну,
Ну, давайте все не згадувати, а ви просто розсекретьте такий факт.
запам'ят... Так, все не запам'ятаю.
Як вам вдається такі, це ж дорого все. Це ж дуже не те, що потрібно дуже, але це все гроші. Як вам вдається умовляти, я розумію, це міжнародні якісь партнери ваші благодійні.
так, ви знаєте, за три з половиною роки вже кількість тих, хто просить, катастрофічно збільшилась, а кількість тих, хто потребує, їх теж
Я, я про це.
Все менше,
збільшилась, розумієте, да? Все.
І...
менше.
А ті, хто дає, всіх менше і менше.
А як вам вдається?
Це особисті стосунки, багаторічні.
А що таке особисті? Це ж не брат сват, ні, це ж не те. А то люди так поймуть прості.
Ні, ні, це, це дружні, особисті, багаторічні стосунки.
Ні, особисті стосунки. Треба зустріти.
двадцять п'ять-тридцять років дружимо, і ці от стосунки допомагають нам заохочувати наших іноземних партнерів.
Давайте я просто озвучу для наших людей, що таке особисті стосунки. Це, мабуть, тоді, коли ви не підводили їх, а вони не підводили вас.
Саме так.
І так...
Причому це багаторічна дружба, двадцять п'ять-тридцять років.
Це довіра, так, довіра.
Довіра. Дякую. От я почув те слово, яке хотів почути. Довіра. Багато, багато бажаючих сьогодні працювати з міжнародними партнерами, але вдається не кожному далеко.
Саме так.
Ясно.
Дякую вам. А які плани на майбутнє?
Далі співпрацювати, далі допомагати.
Працювати.
Зараз будемо провели не так давно ми в Фіськах дитячий заклад. І зараз плануємо, плануємо провести в Сковородинівці десь на двісті-двісті п'ятдесят дітей теж дитячі заклади.
Свя- Свята.
Заходи.
Заходи, де?
Свята.
Да.
В Феськах дуже такі відгуки круті, там у вас все
Я думаю,
Ну, а як же, діточкам
вийшло.
я думаю, що в Сковородинівській буде ще краще.
зараз це потрібно.
Я бачив, як проводять подібні заходи французи в Малій Рогозянці. Це було дуже круто. А ви залучаєте туди іноземців на такі
Е,
Поки ні.
заходи?
Поки що не самі.
Це наші люди.
Так.
Наші, всі наші люди.
І ви.
І ми теж.
І вам подобається з дітьми то проводити заходи?
Да.
І вдається, я наскільки зрозумів.
Подобається. Да.
Дякую вам, дай Бог здоров'я вам. Дякую від всієї громади.
Дякуємо навзаєм.
До нових зустрічей.